Дорогі телеглядачі передачі «Так говорить Біблія», ми продовжуємо серію передач «Знаючи час». Заглиблюючись у висловленні пророцтва Ісусом Христом про наш час, ми крок за кроком подивимося на ті події, які відбуваються навколо нас. Як завжди, ми коротенько робимо огляд попередньої теми. Христос описує останню ознаку, тобто своє повернення. Він описує події, які входять в цю ознаку, нагадуючи усім, щоби ніхто не були в числі тих, які будуть плакати від великої втрати. Є речі, які ми можемо повернути у своєму житті, але є, які неможливо. Життя, дорогі друзі, не повторюється. І ось сьогодні я звертаю нашу увагу на тему про рід, який був перед потопом, і рід, який буде зустрічати Ісуса, коли Він повертатиметься вдруге на нашу землю. Відкриваючи Святе Письмо, Євангеліє від Матвія, 24 розділ, із 34 вірша ми читаємо. «Істинно кажу вам, не перейде цей рід, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні син, тільки Отець один. Як було за днів Ноя, так буде в час приходу Сина Людського, бо як було в дні перед потопом, їли, пили, женились, виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов в ковчег. І люди не думали, аж поки не прийшов потоп і не знищив усіх. Так буде і у прихід Сина Людського». Ми живемо на землі, де не кожне слово люди приймають на віру і за правду. І тому тим, що розповідають, приходиться прибігати до різних витівок, приносити якісь клятви, закликувати свідків. Земля далеко відійшла від небесної норми. Так, так, ні, ні.
І тому люди видумали багато чого, щоби доводити, що те, що розповідають вони, є правдивим. Інколи, щоб людина повірила неправді, інша людина використовує самі переконливі докази. У світі стався великий розрив між тим, що люди кажуть, і тим, що люди роблять. І тому, пробачте, але люди один одному не вірять. Ісус жив не у кращі часи, тому, проголошуючи важливу правду, Він використовував такий вислів: «По правді, по правді кажу вам». Про який рід йдеться у цих текстах? Що Христос просить, щоб люди повірили і що ці слова є правда. Нижче Христос приводить порівняння із подібними родами, які були в часи Ноя. Перед потопом Бог відкрив людям свою справу, що Він буде робити. І це було відкрито безпосередньо поколінню, яке жило в дні перед потопом. Бог відкриває пророцтва тоді, коли вони виконуються. Ви знаєте, про що проповідував Єнох? Я думаю, що читаючи Святе Письмо в апостола Юди, ви могли зосередити свою увагу на таких текстах. 14 текст. Про таких пророкував сьомий від Адама, Єнох, кажучи: «Ось іде Господь зі своїми тисячами святих, щоб учинити суд над усіма і викрити між ними нечестивих у всіх ділах, які чинило їхнє безчестя, і у всіх жорстоких словах, де говорили про нього нечестиві грішники». У людей склалося хибне враження, що Бог хоче нищити людину, карати людину. Але ні, Бог зовсім цього, друзі дорогі, не хоче. Бог хоче спасати людину. На жаль, це хибне враження людини виявилося в тому, що б не сталося. Люди кажуть, це йому Бог так дав. Якщо навіть водій в нетверезому стані зробив автопригоду і хтось загинув, невже це так дав Бог? Бог хоче спасти людину, але знищити зло. Він спіткнувся з досить великою проблемою, тому що людина так тісно переплелася зі злом, що розділити це практично неможливо. Бог творив людину для життя, а не для знищення.
Тому допотопний світ Бог вирішив спасти в ковчезі. Ви думаєте, що даючи ось ці розміри цього корабля, це були просто такі собі розміри, взяті ні з чого? Ні, друзі дорогі. Це необхідні розміри для тих, які мали можливість бути спасенними. Інколи люди задаються питанням і кажуть, невже вистачить місця, коли всі навколо воскреснуть, адже земля стала якимось суцільним цвинтарем. Та нехай не турбується серце ваше. Вслухайтеся в слова, які каже Ісус, Євангеліє від Іоанна, 14 розділ, перший вірш і нижче. Нехай серце ваше не турбується. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого батька осель багато. Коли б ні, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. І ось на землі народився той рід, який мав бачити, як будувався ковчег, мав чути слова застереження. Але, на жаль, не всі використали ті слова застереження для свого спасіння. Я хотів би привести такий приклад, що кожна річ, кожен предмет, все, що випускається, він має завода-виробника. Люди по тому оцінюють річ. І інколи ми неприємно вражені, коли показують нам, що ніби випущено там-то і там, реклама досить сильна, а річ никудишня. Як думаєте ви, хто в останній день, коли прийде Христос, зрозуміє, що ім'я Ісуса носив даремно? Носив ім'я християнин, але ним не був. Кого обманювала? Кому неправду говорила ця людина? Найбільше собі. Тому що найстрашніший обман – це є самообман. Отже, покоління рід Ноя був учасником переконливої, практичної проповіді. У того покоління були усі можливості. Перед тим поколінням були відкриті двері ковчегу до останнього дня. Ми сьогодні, в наші часи, називаємо це так просто двері благодаті, двері можливості увійти до Ісуса Христа. І чи принесло їм це користь? Ми читаємо тексти, 37 у 24 розділі Євангелія від Матвія. Як було за днів Ноя, так буде в час приходу Сина Людського. Бо як було в ті дні перед потопом, їли, пили, женились, виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег. І люди не думали, аж поки не прийшов потоп і знищив усіх. Так буде і в прихід Сина Людського.
Давайте зробимо перший висновок. Візьмемо перший урок у цій темі. Коли мова у цьому розділі йде про рід, який жив перед потопом, це для нас історія. Але урок у тому, що цей рід як негативний приклад для жителів, які будуть жити перед поверненням Ісуса на землю. Дні Ноя є відкритим підручником, щоб бачити наші дні. Давайте ми дослівно прочитаємо у Святому Письмі, як охарактеризовані ті дні. Книга Буття, 6 розділ із 5 вірша, а потім 11 і 12. «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки, серця її, тільки зло повсякденно. І зіпсулася земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсулася вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі». Після цих слів мені трошки стає моторошно, страшно. Ці слова настільки категоричні, кожне тіло. І я, виходить, каже апостол Іван у своєму першому соборному посланні, перший розділ, 8 вірш. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і правди немає в нас. Отже, робимо висновок, немає людей, які не згрішили на землі. Є люди, які зробили великий гріх, і є люди, які зробили менший гріх. І є щасливі люди, які покаялися у гріхові. Господь сказав, якщо будемо судити самі себе, то не будемо засуджені навіки. Чи доводилося вам спостерігати коли-небудь за якоюсь судовою справою? Винесли вирок якомусь злочинцеві, і ви незадоволені. Ви думаєте, такий злочин, такий великий, а не дали стільки років, стільки, на вашу думку, здавалося, потрібно було дати цій людині. Я знаю, друзі дорогі, що ми можемо так думати, але якщо б нам прийшлося судити тих, хто спричинив велике зло. Ви думаєте, що Бог використовував крайність так просто? Ви думаєте, що Бог, коли давав певні покарання вже на планеті Земля, це так просто? Ні. Ми читаємо в цих текстах: земля зіпсувалася. Кожне серце зіпсувало свою дорогу. Отже, коли людство втратило все, що могло робити добро, коли залишилося одне зло, то Богові нічого не залишалося, як знищити зло.
І добрий Бог передбачив місце, де можна було ще зберегти, спасти добро і любов. І це був ковчег. Допотопне людство втратило свою відповідальність щодо сім'ї. Якщо Господь дає таке порівняння, можливо, вони точно так, як сьогодні, побираються під парканами, побираються в машинах, на вокзалах. На жаль, мене шокувала новина, коли побираються в школі. І ви розумієте, що я маю під цим словом. Я беру це слово у кавички. Стільки шлюбів сьогодні в нас, в нашій країні, на 100 шлюбів, стільки, друзі дорогі, розлучень, а стільки тих, які вже по одному, по другому і по третьому разі робили цю процедуру. Ніби і нічого, але за цим сироти, інтернати, приюти, бездомні. Діти під час війни думали, що після війни не буде інтернатів, не буде приютів. Але, на жаль, вони сьогодні переповнені. Упадок моралі, вільна любов привели до безвідповідальних шлюбів. Ви звернули увагу, як Христос висловився у Святому Письмі? Люди не думали, тобто людина не думає про наслідки. А варто б, щоб задумалася. Адже Бог її постановив управителем цієї землі. Я глибоко переконаний, що кожен із нас, коли хоче поставити людину перед фактом, а переважно це буває в наших сім'ях, ми кажемо, коли діти наші вже дорослі, думай, сину, думай, доню, думай, і ви даєте цей час. Слова, на які наголосив Христос, що їли, пили, кажуть про те, що у кожного були свої інтереси, і то на першому місці. Я не беруся цитувати статистику, но скажу вам просто і відверто, знаючи її, що сьогодні мільярди доларів уходять на алкогольні напої. Сьогодні мільярди доларів уходять на табак. Коли на спорт, на здоровий спосіб життя, можливо, тільки 1/10 від цієї великої суми. Тому Христос звернув увагу і сказав, подивіться на те покоління, подивіться, як воно закінчило. Може, ви щось поправите у своєму житті. Тому що по правді, по правді кажу вам, небо і земля минеться, але слово моє не пройдуть просто так. Дияволу вдалося сьогодні обманути світ, і замість того, щоб каятися, замість того, щоб любити і поважати один одного, люди діляться, вони винаходять нові ідеї, вони установлюють нові дні повернення Ісуса і кінця світу.
І все це вбиває віру. І люди кажуть, про це вже говорили, говорять і будуть говорити, і нічого з того не буде. Люди не звертають увагу на те застереження, яке дав Христос. 36-й текст. Про день той і годину не знає ніхто. Я думаю, що чим більше часу будувався ковчег, тим безпечніші ставали люди. Вони просто звикли, щось будується, і нехай будується. І поклоніння Богові може стати таким самим буденним. Мабуть, були такі, які насміхалися з Ноя і говорили, невже він один такий розумний? Невже ця сім'я знає більше усіх нас? Ця сім'я в ті дні стала якимось посміховищем. Ви думаєте, що у той час не було вже мудреців? Не було філософів, як сьогодні? Як просто висловився сучасний астролог Павло Глоба. Христос – це великий екстрасенс свого часу. Мабуть, самій простій і не зовсім вченій людині могло здаватися, адже нерозумно будувати такий великий корабель на сухому місці. Сьогодні є й такі релігійні організації, які промовляють, ну невже ви думаєте, що Бог буде палити ось цю землю? Інші кажуть, навіщо мені заповіді, коли я люблю Ісуса? Як просто колись було на слов'янській нашій землі, коли було козацтво, і вступ у нього був досить простим. Горілку п'єш? П'ю. У Бога віруєш? Вірую. Перехрестися. Свій чоловік. Невже, друзі дорогі, Христос поділився, що Він вбивство вчора рахував гріхом, а сьогодні ні? Я так не думаю. Я думаю, що заповідь Божа праведна, свята і добра. Коли Ной пропускав звірів та птахів до ковчегу, для жителів допотопного світу це була остання ознака. Коли сьогодні творяться такі надприродні явища, це є останні ознаки про те, що настане роковий день. Для когось щасливий, а для когось самий нещасний. Коли ми знову повертаємося в ту історію книги «Буття», сонце зійшло, як звичайно, землероб вийшов на поле, купець на ринок. Хто одружувався, хто виходив заміж, хтось знаходив, хтось втрачав, усі сповнені надії. Люди мріяли про щастя без Бога. Але чомусь на чудовому гарному небі з'явилася хмарина. Вони, мабуть, у ті часи не знали, що це таке. Допотопний світ Бог орошав тільки росою.
Я хочу далі говорити біблійними словами. Вікна небесні відкрилися, відкрилися всі джерела безодні. Люди втікали з долин на вершини, але вода доганяє їх. І наступила мить, коли остання жива істота сховалася у хвилях потопу. Яка страшна картина! Про неї страшно говорити. Але як спокійно і затишно в ковчезі. Зовсім інша картина. Для тих, що під водою, час благодаті закінчився. Для тих, що в ковчезі, він продовжувався. Христос сказав, так буде в приході Сина Людського. День і ніч сьогодні, друзі дорогі, працюють друкарські верстати, щоби для кожного народу, для кожного племені, для кожної мовності було дане Слово Боже на зрозумілій мові. Але одні вірять, інші не вірять і ще й глузують. Дивіться, що пише Святе Письмо. Я хочу відкрити друге послання апостола Петра, третій розділ із третього і нижче віршів. Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть зухвалі хулителі, які чинитимуть за своїми похотями і казатимуть, де обітниця приходу Його? Бо з того часу, як повмирали наші батьки, від початку творіння все залишається без змін. Ті, котрі думають так, не знають, що небеса і земля споконвіку створені були Словом Божим з води і водою. Тому і тодішній світ, затоплений водою, загинув, а нинішні небеса і земля тим самим Словом утримуються і зберігаються для вогню на день суду і погибелі нечестивих людей. Який то буде страшний день! Який то буде нещасний рід, який жив без Ісуса! Рід, який не використав те гарне, приємне запрошення Ісуса Христа. Ми відкриваємо пророка Софонію, читаючи з першого розділу із 14 вірша, де Ісус просить кожного жителя планети Земля задуматися над швидкоплинністю часу. Близький день Господній, великий він, близький дуже швидко настане. Ось голос Господнього дня, тоді гірко кричатиме навіть хоробрий. День гніву цей день, день смутку і насилля, день збурення та зруйнування, день темноти та темряви, день хмари і імли, день сурмлення і окрику проти твердинних міст та проти високих міських заборів.
І буду чинити я утиск людині, і будуть ходити вони, як сліпі, бо згрішили вони проти Господа, і вильється кров їхня, немов той пісок, а їхнє тіло стане, як гній. У попередніх текстах ми з вами звертали увагу на те, чим характерний наш час, коли апостол Павло в посланні до Тимофія, другого послання в 3 розділі з першого вірша казав: «Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні». Перераховуючи ось ці негативні якості, він пропонує перше послання до Тимофія, 6 розділ, 11 вірш. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від такого, досягай справедливості і побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. А це, друзі дорогі, заповіді блаженства, сказані Ісусом Христом, про які ви можете читати в Євангелії від Матвія в 5 розділі. Як ці заповіді блаженства протилежні тим, якими описані сучасні дії людей. Цікаві слова пише апостол у цьому ж розділі, в першому посланні до Тимофія, чуть-чуть нижче, 6 розділ, 12 вірш. «Змагайся добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти і покликаний, і сповідай добре сповідання перед багатьма свідками. Наказую тобі перед Богом, який оживляє все, і Христом Ісусом, що перед Понтієм Пилатом свідчив добре сповідання, держатися заповіді чисто та бездоганно, аж до з'явлення Господа Ісуса Христа, який в свій час відкриє блаженний і єдиний володар, цар царів і владика владик, вхід до Царства Божого». Скажіть, будь ласка, можна переконливіше говорити про те, що Ісус прийде? В чому проблема? Чому сьогодні не вірять люди? І щоб люди вірили? Вони не ставили під сумнів Слово Боже. Люди сьогодні швидше вірять людині, де в чому. Люди швидше вірять на ту якість, яку вони можуть здобути. Ви знаєте, ХХ століття почалося жахливою трагедією, про яку сьогодні згадують, про яку сьогодні читають, про яку сьогодні показують у фільмі. У 1912 році зі стапелів сходить гігант ХХ століття корабель.
в назву якого входило слово «Титанік», від слова «титан», щось міцне, те, що не гине. Цей корабель не завершив своєї першої подорожі, навіть в одну сторону, куди він намічав свій шлях. Більше 1500 душ знайшли могилу в холодних водах Атлантики. Я хотів би, щоб кожен із нас узяв для себе урок. Якщо тобі і мені, дорогий друже, довелося народитися і жити в такому часі, якщо сьогодні таке соціальне положення, якщо сьогодні так багато спасителів і ложних пророків, але Ісус залишив для тебе цю святу книгу, то ти маєш зробити висновок. Кого сьогодні краще слухати? Відповідати в кінці кінців тобі. Як багато підійдуть до Господа і скажуть: Господи, Господи. Але Він скаже: я не знаю тебе. Я хотів би просити Небесного Отця, щоби, знаходячись у цьому останньому роді, ми були в числі мудрих. Про це я хочу з тобою сьогодні молитися. Про це я хочу з тобою спілкуватися через листування. Ми можемо це робити сьогодні. Є різні засоби. Тому давай просити у Господа сили. Адже Він один єдиний сказав: «Я є дорога, правда і життя. До Отця не можна повернутися інакше, як тільки через мене». Помолимось про це Господу. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небесах. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як ми прощаємо боржникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Ти бачив шпаки, він такий крутий.
Бетмен крутіший, він завжди перемагає.
А мама каже, перемагає той, хто читає Біблію.
Вивчай Біблію разом з нами.
Алкоголь неминуче спричиняє варикозне розширення вен стравоходу. Вони поступово деформуються, слабіють і будь-якої миті можуть лопнути. Тоді починається раптова інтенсивна внутрішня кровотеча. Кров швидко накопичується у шлунку, розвивається геморагічний шок, який можна подолати тільки за допомогою негайних реанімаційних заходів. Бережи себе, живи тверезо.
Я знаю, що були часи, коли не просто і нелегко було вірити. Я знаю, що були часи, коли не просто і легко було віддати своє серце Ісусу, але це не сьогодні. Сьогодні це просто і легко. Сьогодні потрібно тільки одне бажання. І я глибоко переконаний, що ти не зробиш помилки в своєму житті, а попросиш в Ісуса бажання йти за Ним, щоб коли з'явиться ознака Його повернення, щоби ти був спасений. Про це ми продовжимо роздумувати на слідуючих зустрічах. Отже, я чекаю тебе. До побачення.